Привіт! Рада вітати тебе на медитації розкриття потенціалу. Вона допоможе глибоко налаштуватися на свою внутрішню силу і знайти підтримку в чистій енергії природи. Знайди зручне і спокійне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Сідай або лягай у зручному положенні, але бажано, щоб спина була прямою. Закрий очі. Зроби глибокий вдих. Один, два, три. А потім повільний видих. Ще один усвідомлений вдих. Один, два, три. А потім повільний видих. І ще один глибокий вдих. І видих. Відчуй, як з видихом йдуть всі напруження та тривоги. Протягом кількох хвилин сфокусуйся на своєму диханні. Вдихай глибоко через ніс, наповнюючи живіт. І повільно видихай через рот. Кожен видих роби довшим за вдих. Уяви, як з кожним видихом твоє тіло стає важчим, а свідомість повільно заспокоюється, ніби занурюється у глибини внутрішнього спокою. Почни свідомо розслабляти кожну частину тіла. Перенеси увагу на ноги. Уяви, як вони стають важкими та розслабленими. Переходь вище, розслабляючи живіт, груди, плечі, шию і нарешті обличчя. Особливо відпусти напругу з лоба та щелеп. Відчуй, як усе твоє тіло стає важким, м'яким, немов би зливається із землею. Уяви, що ти переносиш свою увагу в центр голови, в область міжбрів'я. Це місце також називають третім оком.
Залишайся сфокусованою на цьому центрі. Якщо приходять думки, спостерігай їх як хмари, що пропливають над тобою, і повертай увагу до відчуття тиші в цьому центрі. Уяви перед собою сходи, що ведуть вниз. Почни спускатися ними повільно, ступаючи з кожним кроком у ще глибший стан. З кожним кроком відчуй, як твій розум стає спокійнішим, а тіло важчим. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер уяви, що ти перебуваєш у м'якій темряві. Вона схожа на теплу і спокійну воду, яка огортає тебе і дає відчуття безпеки. Почни візуалізувати повільні хвилі. Вони плавно коливаються в твоїй свідомості. Відчуй, як ці хвилі проходять через усе тіло, заспокоюючи твій розум і налаштовуючи тебе на прийняття внутрішніх імпульсів. Побудь в цьому стані, насолоджуючись відчуттям спокою. Якщо в цей момент з'являються образи, відчуття, думки, просто спостерігай за ними без оцінок. Якщо ти відчуваєш, що занадто зосереджуєшся на думках, поверни увагу до дихання або до свого внутрішнього центру міжбрів'я, продовжуючи при цьому підтримувати відчуття плавності і спокою. А зараз уяви себе в чарівному місці, де все просякнуто спокоєм і гармонією. Це місце схоже на оазис твого внутрішнього світу, де навколо природа віддзеркалює твою енергію. Відчуй кожен крок. Як ти м'яко йдеш по землі, залишаючи свої сліди. Попереду ти бачиш водойму. Велике, кришталеве чисте озеро. Воно блищить на сонці, немов магічний кристал.
Підійди до цього озера. Спостерігай, як водна гладь легко хвилюється, несучи при цьому м'яку енергію. Зверни увагу на кожну краплю, яка віддзеркалює навколишній світ. Це озеро – це символ твоєї власної душі. Твоя душа безкінечно глибока. Вона сповнена чистоти. Ти бачиш, як спокій і сила озера нагадують тобі про твій потенціал. Він ховається всередині тебе. Повільно нахилися до води. Опусти руки. Відчуй її прохолоду та м'якість. Дозволь цій чистій енергії потекти по твоїх руках, ніби огорнути тебе зсередини. Уяви, як вона входить у твоє тіло через долоні, розтікаючись теплими хвилями по всьому тілу, від пальців ніг до кінчиків волосся. Відчуй, як ця вода очищає все зайве, все те, що заважає твоєму зростанню, і відкриває простір для чогось нового. Відчуй, як вода наповнює тебе силою, мудрістю, знанням про твоє призначення. Ця енергія зцілює, дає ясність і підказує шлях. Тепер уяви, як на поверхні озера відбивається твоє відображення. Ти бачиш себе сильною, впевненою, з відкритим серцем. Відчуй цю силу. Знай, вона твоя. Уяви, як в центрі твого тіла починає світитися яскравий промінь. Це світло – це твій внутрішній потенціал, твоя справжня сила, і вона прагне проявитися. Подивись, як цей промінь розширюється, наповнює всі твої клітини, даруючи тобі впевненість і здатність діяти з мудрістю. Відчуй, як все твоє тіло резонує з цим світлом, нагадуючи тобі про твою унікальність і мету.
Подякуй озеру за цей обмін енергіями. Побудь ще трохи в тиші, насолодись відчуттям наповненості, ясності і сили. Коли будеш готова, поступово повертайся в цей момент. Відчуй своє тіло. Почни рухати пальцями рук і ніг. Відкрий очі і посміхнись, знаючи, що відтепер ця енергія завжди доступна тобі, а твій потенціал готовий проявлятися в кожному твоєму кроці. Ця медитація сприяє наповненню енергією і розкриває твій внутрішній потенціал. Повертайся до неї щоразу, коли відчуєш потребу у свіжій силі чи внутрішній ясності.